З бази доповіли, що першу танкову дивізію переслідує невідомий ворог.
На місці потрібна підтримка з повітря.
Що то в біса було?
Схоже на якусь літаючу істоту, я не впевнений, на їхніх крилах витатуюваний залізний хрест. Збито всю ескадрилью.
Під час Другої світової. Що то за чортівня?
Наземний радар не фіксує тут літаків.
Будете розказувати мені, що я щойно бачив? Ми гадаємо, що ті істоти живі. У гонитві за надпотужною вогневою міццю.
Ми збираємо команду. Твоє завдання їх тренувати. Ти маєш знайти спосіб їх знищити.
Нацисти задіяли додаткові сили.
Незабаром в нас буде власна армія. Її очолиш ти, а основа з драконів зробить її нездоланною.
Вдягнути бойову форму. Злітаємо. Дракони. Один в тебе на хвості. Проти. Вогонь за готовністю. Льотчиків-винищувачів.
Наближається!
Приготуйтеся.
Якщо дізнаємося, звідки саме їх запускають, можливо, вдасться ліквідувати їх прямо на землі. Знищити яйця. Усі до єдиного.
До вирішальної битви.
Не підпускайте їх до бомбардувальника.
Трощіть їх. П п'ятдесят один. Винищувач драконів.